Всім привіт! Більш детальний огляд екструдера. Шнекову пару замовляв з Китаю. Кронштейн та NEMA тридцять чотири тепер у мене з редуктором, більш потужна тут установка. Каркас із профільної труби двадцять на двадцять. Електроніка лишилась стара. Що додалось? Водяне охолодження, вимірювач діаметру саморобний, нове витяжне. Це чисто показометр. Є в них один великий мінус, коли підключаєш до Arduino, дуже багато перешкод і часто обнуляється, не дає нормальної стабільної роботи. Тому зробив е, власний вимірювач. От. Е, буфер філаменту поки що відключений, бо він мені не сильно той потрібен із нового. Тобто, поки намотується, коли міняєш катушку, є час, е, він акумулює філамент, є час, щоб поміняти катушку. Ну і витяжне старе, в принципі. Єдине, що помінялось, е, кронштейн для катушки тепер можу сюди причепити трьохкілограмові катушки, кілограмові, тому. Ну і датчик натягу той самий лишився. Стабільно, швидко. Результати друку цим пластиком я вчора викладував у шорті. Можете подивитись, кому цікаво. І тут також буде водяне охолодження, поки повітряне, але його, в принципі, навіть такого вистачає, тому не критично. А якось так.